Не лише замінювати старе на нове, а й проводити контроль на кожному етапі. А АТ «Житомиргаз» вже активно готується до наступного опалювального сезону та проводить контрольні перевірки вже встановлених Ш Р П.
На даному етапі ми перевіряємо вже готове змонтоване Ш Р П, а саме на виконання цих робіт, дотримання всіх норм, які прописані в державних будівельних нормах України, нанесення клейм зварників, якість зварних стиків, відповідність до проекту, а саме діаметрів труб, переходів, відводів, висоту скидних свіч та встановлення самого Ш Р П відносно рівня землі.
Проводять такі перевірки регулярно, аби попередити аварійні випадки та дефекти. Спеціальним обладнанням проводять навіть рентген зварювальних швів, аби він слугував багато років.
Рентгенографічний метод контролю – це просветка импульсным дефектоскопом Рина два. Мы просвечиваем, и как в поликлинике все бачимо, то, що внутрі знаходиться, шов, всі дефекти можна определити. Определяем дефекты, есть допустимые дефекты, есть недопустимые.
У випадку недопустимого дефекту трубу розрізають та зшивають заново. Ну і після цього на неї знову чекає перевірка. На підприємстві говорять, такий контроль на кожному з етапів роботи – запорука якості.
Коли ми говоримо, що здійснюємо розподіл, безаварійний розподіл, стабільний розподіл, систематичний розподіл природнього газу в регіоні, ми маємо розуміти, що за цим стоїть великі обсяги роботи. Якість, про яку ми говоримо, відповідає повному значенню цього слова, тому що у компанії проводиться системний, багато, скажімо, профільний аналіз робіт, виконання тих чи інших видів робіт.
Перевірку Ш Р П проводили у селищі Райки Бердичівського району. За результатами порушень не виявлено.
Ми можемо констатувати факт, що поєднавши професіоналізм фахівців АТ «Житомиргаз» та поопераційний контроль виконання цих всіх моментів та операцій, ми можемо зробити висновок, що даний об'єкт прослужить довго, надійно та без аварійних випадків.
Надалі Ш Р П чекає облаштування території. Наразі А Т «Житомиргаз» вже встановив сорок сім шафових пунктів із вісімдесяти запланованих. Газовики працюють сумлінно, щоб розподіл газу був безперебійним та безаварійним для усіх категорій споживачів. А прийдешній опалювальний сезон пройшов у сталому режимі.